LASA LIFE.
Привіт, шановні друзі! Вийшла на вулицю. У нас уже 2 дні йде дощ, такий спокійний, такий спокійний дощик. Дуже гарний, промочує земельку спокійним таким опадом. І вже, <laughs> як завжди, руки чухаються щось робити на грядці, а ніяк, того що мокро. То я вийшла подивитися, в неділю посадила і ще взяла троянди і посадила знову їх. То у мене вже ще додавалось на 10 штук троянд. То я дуже така рада, що вони, дивлюся, оце зараз дощик, то вони приймаються дуже гарно. І зараз вам покажу, як оті троянди, які я обрізала, отам ще на початку березня, як вони оживають. І, слава Богу, оживають усі. Ті, що в листопаді я їх садила, теж переживала, щоб вони прийнялися. Дуже пізно садила. Отже, зараз підемо трошечки подивимося, який у мене стан моїх квітів. Ви тільки подивіться, яка зелена трава. У мене вже ось повилазили мої тюльпани, які у мене на моє день народження завжди цвітуть ось. Це ті, що найраніші, вони червоного кольору, такі гарні. І оце в мене ця трава, оця, я її сіяла, вона якась пучками. Спочатку хотіла її викинути, а потім думаю, зроблю красиву таку клумбу. Отут, де прогалятини від трави, засію якимись красивими квітами, такими яскравими, і воно буде гарно, такі, які теж покривають землю, невисокі. І буде такий красивий зелено-квітковий коврик. Щось мені так захотілося. Але взагалі, оце ж оця в мене така діляночка невеличка. Ми раніше її застосовували для городу, там огірки у парнику. А тепер оце в мене клубничка. А там ото я вже де собачка мій он. Фантік, Фантік. Там хочу, щоб уже повністю там заросло травою. І буде зелено, красиво. Так, отже, це я щось відволікаюся. А ось подивіться, ось як розрісся оцей гіацинт мишачий. Вон вилазять якісь іще в мене. А, це нарцис, простий нарцис. Отут нарцис у мене вже ось викидає красиві такі ось пуп'янки, дивіться. Уже він ось збирається цвісти. Уже він збирається цвісти. І там он нарцис.
А то гіацинт, ось дивіться, як розрісся. Я його в минулому році по осені розсадила була, і він прямо наче насіялися маленькі цибулинки, а цей ось уже ось починає ось цвісти. А це в мене, господи, забула, як воно називається, білими зірочками цвіте такими красиве. Вони різні є сорта. Я ось дивлюся, вже цей гіацинт, він вже пускає, бачите? Пускає вже квіточки. Скоро зацвіте. Тільки тепло блисне і буде краса. Боже, як я люблю цю пору весною, коли все оживає, все починає цвісти. І оце замість сірої клумби починає все квітувати. І от вже троянди. Це троянди, які я вам показувала, що я їх посадила восени. Ось гейхера оживає. Яка красива, які красиві листочки, ви подивіться. Яке воно це красиве, таке природнє явище. Нема начебто в ній особливого нічого. Але ж оце природня краса листочка, як мені заворажує прямо. Це ж вона тільки починає рости. І оце ж посадила цю трояндочку, і я бачу, що вже ось уже починають оживати. Оживають. Це ті, що я ось в неділю посадила буквально. Тільки в неділю. Ви подивіться, ось подивіться, прямо, прямо на очах. Ось оживає, ось дивіться. Яка краса ось. Прямо бруньки, які красиві. Оживають. А ця по грязі, ну як можна з такими білими лапами ходити чистими по такій грязюці? От уже ці коти, такі вони чистоплотні. Отже, я дуже рада, що мої троянди всі, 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 всі оживають. І слава Богу, дасть Бог. Буду вам показувати, як вони красиво квітують. А тут під хатою в мене росте оці квіти, оці, вони дуже красиві, коли цвітуть. Та взагалі такі декоративно мають таку вигляд стіни зеленої такої. А як цвітуть, то взагалі, звичайно, красиво. То я їх, чесно говоря, хотіла відсіль викопати, ну, може, десь в друге місце пересадити. А потім думаю, та нехай. Хотіла тут ще ряд троянд посадити.
Можливо, і посажу, можливо, і викопаю. Вони дуже швидко приймаються, таке воно що, як бур'ян. Але красиво цвіте. Як я люблю, коли оце цвіте, оця жовта квіточка по весні. Зеленіє травичка. І подивіться ось. І що воно оце таке малесеньке, ось. Ось таке малесеньке, воно в травичці росте. Пролісочок один. Один пролісочок у мене заблукав. І ці жовті квіточки, вони оце, це ж зараз пасмурно, дощ іде. А взагалі, як розкриваються, о, розспівався. А розкриваються, яка ж краса. Люблю, мабуть, за того, що я народилася по весні в такий час, мабуть, я того і люблю цю пору. Коли зелені. Да, мабуть, усі люблять цю пору, тому що ожива все, зеленіє, яка краса. Ви подивіться, яка травичка. Це кліматіс у мене. Вже ось я його дуже обрізала була по осені. То він ось гарно як випускає свої зелені пагони. Потім я планую поставити тут таку арочку і пустити його по ній, щоб він вже, як кажуть, ріс по ній. Ось дивіться, яка краса. Жовтенькі квіточки. Зранку виходиш, як сонечко, і вони ковром всі цвітуть. А це моя помічниця, без неї ні в якому разі ніколи нічого не обходиться. Коли я все роблю на грядці, біля мене тільки котя. Кс-кс-кс-кс. Завжди вона повинна перевірити всю обстановку. Це сусідський кіт. Ох і проворний. Прийде і просить їсти. Нявкаєш. Іди додому, іди. А це, любі друзі, у неділю, ой, ні, в суботу. Не буду відкривати. Скрізь плівочку видно. Поставила парник я вже давно, щоб земелька прогрілася. Він в мене величкий, тут огірочки будуть. Але посадила, попікірувала помідорчики, які в мене були на вікні. То дивлюся, стоять бравенько. Крізь плівочку видно. Трішечки вони окліматизуються, трохи пожовкло листячко, але нічого, вони приживуться.
Оце ось разом, коли виписувала троянди в інтернеті, то попалось мені такий кущ. Мабуть, я так думаю, це буде або <clears throat> плетиста троянда, або якась, можливо, то, що по землі в'юща, чи як вона називається. Побачу. Але дивлюся, вона дуже чітко, гарно, вся прямо ожива. І такі оці бруньки якісь невеличкі. Можливо, це дійсно будуть маленькі трояндочки. У мене колись була така. Побачимо. Але дуже гарно ожива. Оце мені цей сайт, який я натрапила в Тіктоці, дуже такий сподобався. Такі люди совісні, вони висилають троянди, такі гарні корінці. То я вже оце другий раз у них замовляю. І, ви знаєте, дуже гарно приживаються вони.
Дивіться, ось в неділю посадила, були білі бруньки, вже ось червоні.
Ну, прямо моментом приживаються. Та ще благо, що дощ. Купуєш у них 10 троянд, ще й у подарунок вкинули кущик, ну як кущик, гілочку малини. То подивлюсь, яка ще буде і малина. От такі справи. Друзі, будемо чекати тепла, будемо чекати годинки і будемо займатися своїми городніми справами. А тому що роботи не початий край, адже весна, все оживає, треба все <clears throat> впорядковувати, підкормлювати, розсаджувати і так далі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Гарного вам весняного і спокійного дня!